У сучасному світі, де зміна клімату стає все більш нагальною проблемою, зелені насадження відіграють вирішальну роль у зменшенні викидів вуглекислого газу і досягненні вуглецевої нейтральності. Про це і говорили на черговому круглому столі у Рівному.
Є ще така, скажімо, зелене підприємство, яке одночасно і поглинає вуглекислий газ, і виділяє кисень, який потрібен якраз людям. Ось цією фабрикою є звичайні зелені насадження. І от якраз сьогоднішній круглий стіл присвячений зеленим насадженням як фабрикам по переробці вуглецю в кисень.
Дерева та інші рослини поглинають СО2 з атмосфери під час фотосинтезу, перетворюючи його на кисень. Це один з найпростіших і найдоступніших способів зменшити кількість парникових газів в атмосфері.
Той вуглець, який поглинається, він, в принципі, поглинається багатьма організмами, але депонують його, тобто зв'язують, це якраз саме дерев'янисті частини рослин. Тому, чим більше деревини формує рослина, тим більше вуглецю там акумулюється.
Попри численні переваги, зелені насадження також стикаються з певними викликами. Це включає питання простору у великих містах, фінансування проєктів та підтримку насаджень.
Площа зелених насаджень, що б ми не робили, як би ми не боролися, будуть зменшуватися. І тому в цьому плані треба вже розглядати і вертикальне озеленення, і всякі інші варіанти.
До слова, Рівне – перше місто в Україні, що доєдналося до проєкту Net Zero Cities. Ця програма передбачає зменшення викидів вуглецю до нуля.
Ми з 52 європейських міст, ми теж от саме включені в цей проєкт по net zero. Ми, в свою чергу, хочемо показати, що ми готові до кліматичних змін, тобто це викидання СО2. І сьогодні, наприклад, теж ми засідаємо робочі групи, які будуть напрацьовувати подальші наші зміни в нашій територіальній громаді.
Зелені насадження є важливим елементом у досягненні вуглецевої нейтральності. Вони не тільки допомагають зменшити викиди СО2, але й забезпечують ряд інших переваг для довкілля та суспільства. Інвестування у зелені зони та підтримка екологічних ініціатив – це крок до сталого майбутнього. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.